Вітаю вас, друзі. Ми продовжуємо досліджувати книгу пророка Наума. Це книга про Божий гнів, Божу помсту і Божу справедливість. З вами Олександр Чмут і Віталій Мар'яш. Ми розпочнемо наше вивчення з молитви. Господи, сьогодні ми вивчатимемо перший розділ книги пророка Наума. І в цій книзі ми побачимо тебе як Бога, котрий гнівається. Бога, котрий карає за гріх, і це змушує нас тремтіти перед тобою. Але ми знаємо, що твій гнів ніколи не буває без причини і твоя помста також. Відкрий нам сьогодні, чого ти бажаєш навчити нас через ці свої якості. Амінь. З нашого попереднього випуску ми дізналися про те, що пророцтво Наума. Було проголошене до жителів Ніневії, до тієї самої Ніневії, до якої колись пророкував пророк Йона. І тоді, як нам відомо з його книги, жителі Ніневії покаялися, після цього проминуло понад сто років. І тепер Ніневія чує інше пророцтво, після якого вже не відбувається ніякого покаяння. А навпаки, звершується жахливий Божий суд над цим містом і над всією імперією, яка була зруйнована. Я прочитаю перший розділ книги пророка Наума. Тягарні Невії, книга видіння Наума Елкосея, Бог ревнивий і Господь мстивий, Господь мстить із гнівом, Господь мстить своїм ворогам, і Він вигублює своїх ворогів. Господь довготерпеливий, і Його сила велика, і Господь безсумнівно не залишить без покарання, Його дорога у вигубленні та втремтінні, а хмари порох його ніг. Він грозить морю і його висушує, і спустошує всі ріки. Малою стала Васанітида і Кармил, і пропало те, що квітне в лівані. Гори затремтіли від нього, і горби зрушилися. І осунулася земля від Його обличчя, Всесвіт, і всі, що живуть у ньому. Хто встоїть від обличчя Його гніву і хто стане проти в гніві Його обурення? Його гнів розтоплює владу, і від нього розсипалися каміння. Господь добрий для тих, що його з нетерпінням очікують у день скорботи, і пізнає тих. Що його вшановують, і в потопі він зробить кінець ходу тим, що повстають, і його ворогів переслідуватиме темрява. Що задумаєте на Господа? Він зробить кінець не відомстить двічі заразом у скорботі, бо аж до їхньої основи будуть висушені, і як сплетений дуб, пожертий буде він, так як тростина повна сухості. Від тебе вийде задум проти Господа, радячи погане проти нього. Так говорить Господь, що має владу над великими водами, і так будуть відставлені, і твій голос більше не почується, і тепер розломлю його палицю від тебе і розірву твої кайдани. Господь, заповість про тебе більше не розсіється те, що від Твого імені. З дому твого Бога знищу різьблене і лете». Поставлю твою гробницю, бо ти швидкий. В прочитаному тексті я нарахував, понад 20 разів згадується Господь. Але Він згадується не в такому вигляді, як ми це звикли собі сьогодні уявляти. Переважна більшість тих якостей, якими тут описаний Господь, змушують нас тремтіти ось лише кілька з них бог ревнивий. І Господь мстивий, Господь мстить із гнівом, це другий вірш. Далі четвертий Він грозить морю і його висушує, і спустошує всі ріки. Це все характеристики нашого Бога. Як можливо поєднати цю суворість Божу з його милосердям? Тому що, наприклад, коли ми згадували про часи Йони, то ми бачили там такого Бога, який говорить до Йони такі слова. Ти змилувався над Рициновим кущем, над яким не трудився і не плекав його, який виріс за одну ніч і за одну ніч згинув, а я не змилувався б над Ніневією цим великим містом, що в ньому більше 12-10 тисячок людей, які не вміють розрізняти правиці своєї від своєї лівиці та численна худоба. Тобто ми бачимо Бога. Як занадто милосердно до тих самих поган, до ворогів, а тут раптом суцільна протилежність цьому, суворість, гнів, що трапилося, де поділося його милосердя. Цей текст він посилається на книгу Вихід 34. Коли Наум цитує частину, ну давайте нагадаємо, прочитаємо ці слова, де Господь зійшов в Хмарі і явив свою славу Мойсею. Він покликав ім'ям Господа і перейшов Господь перед лицем його та й викликнув перед лицем Мойсея: Господь, Господь, Бог милосердний і милостивий. І довготерпеливий, і многомилостивий, та правдивий, що дотримує милість для тисяч, що вибачає провину й переступи та гріх. Ось перша частина. з цієї першої частини наум залишив нам яке слово довготерпеливий в третьому. Так це він натякнув, що зараз оцих 200 років Боже милосердя і милість була проявлена. А можливо і більше, бо ми знаємо, що історія Сирії сягає давніших часів, і протягом всіх тих часів Бог був готовий милосердно чекати довготерпеливість являв. А зараз свого роду ця жорстокість, ця неправедність досягнула тих меж, де прояв милості це буде злочин, і Бог нас також вчить цій непростій правді. Який сучасний світ не дуже хоче прийняти, але ми в процесі, я згадаю один цікавий фільм, який демонструє цю істину. Можливо, для слухачів буде цікаво його переглянути. Він схожу проблематику піднімає. Ось то наступна частина цього вірша говорить про те, що, певне, не вважає чистим винуватого, бо карає провину батьків на дітях. І на дітях дітей, і на третіх, і на четвертих поколіннях, от це Господь також. Ми не можемо якусь одну правду про Бога зафіксувати а іншу правду, от незручну для нас постійно перегнічувати і заперечувати, не говорити про неї. Ми бачимо, який є Господь. Мені здається, що апостол Павло пригадуєте цей текст, спав мені на думку, коли пише в другому посланні до Солонян. А це доказ праведного Божого суду, щоб стали ви гідні Божого царства, що за нього і страждаєте ви. Бо то справедливе в Бога віддати устиском тим, хто вас утискає. А вам, хто утиски терпить, відпочинок із нами, коли з'явиться з неба Господь Ісус з анголами сили своєї в. Огні Полум'яному, що даватиме помсту на тих, хто Бога не знає і не слухає Євангелії Господа нашого Ісуса Христа. Це новий заповіт. Це той самий Бог, про якого говорить наум. Як то кажуть, правди не скриєш, не сховаєш. Вона важка для нас, але ми маємо приймати ці слова про Бога. Я хотів би ще раз повернутися до книги пророка Йони, бо мене це дійсно непокоїть. Цілком очевидно, що тоді Ніневія. Покаялася, і Бог помилував це місто, що насправді було не так з їхнім тодішнім покаянням. Можливо, воно не було щирим або, можливо, було нетривалим, чому тепер ми бачимо виключно лише суд і більше ніякої можливості для покаяння. Важко сказати, є різні думки, чи було щире, чи нещире. Ну, Мені здається, що а чому б не бути йому щирим у цьому покаянні. Просто кожне покоління воно відповідає за свої вчинки, Бог проявив милосердя до тих жителів, що було далі ще в їхньому житті, ну важко сказати, бо Йона також ставить питання і все не розповідає далі. Але історичні факти книги царів, хронік показують, що ця жорстокість не припинила це покаяння. Якщо воно і було обмежене жителями Ніневії, то скільки воно тривало. Невідомо, наскільки хто там серед них навернувся до Господа щиро, хто покаявся, бо всі так робили. Тут же, бачите, історія не дасть нам тих відповідей. Просто та книга демонструє, що навіть найжорстокіша людина, навіть нація, вона має шанс, покаяння, має шанс повірити, розкаятись в своїх вчинках. Але за сирійцями цього не сталося. Так. На превеликий жаль, цього не сталося. І в цьому всьому є застереження для нас. Виявляється, що покаяння має, так би мовити, термін придатності. Цей термін придатності закінчується, щойно ми починаємо робити новий гріх в такому разі попереднє покаяння не працює. Саме тому з кожним гріхом, який ми вчинили, нам знову потрібно йти до Христа, сповідувати Його перед Ним. Каятися і залишати гріх. Неможливо залишати скоєний гріх у спокої, бо він цей гріх обов'язково приведе нас до погибелі, як це й сталося в випадку з Ніневією. Коли ми читаємо книгу пророка Наума. То переважну частину цього пророцтва, як ми вже раніше зауважували, займають такі якості Божі, як гнів, помста, лють і зовсім тут не видно милосердя і любові до ворогів. Це досить актуальна тема для нас, бо сьогодні ми також маємо справу з ворогами і постійно чуємо заклики, що ворогів потрібно любити. І дійсно так і є написано ці слова сам Христос сказав. Але тут, в книзі Пророка Наума, ми бачимо іншого Бога. Написано, що Господь мстить з гнівом, Господь мстить своїм ворогам, і Він вигублює своїх ворогів, і ніби тішиться цим. Як це можливо поєднати Божий гнів, помсту і його любов? Я б сказав, що це торжество, яке явлене в Божому покаранні зла. Воно має місце, і ми всі прекрасно розуміємо, що є ті, такий момент, який коли проявляти милосердя до того, хто вкорінився у злі, це неправильно. От я можливо вже я обіцяв, що згадаю, можливо, зараз хотів таку ілюстрацію провести. Є такий режисер Ларс фон Трієр. Він такий провокативний, піднімає теми незручні для суспільства, і в нього є фільм Догвіль. От історія проста. В цьому фільмі донька відомого жорстокого ганстера втікає від свого батька і попадає в маленьке село американське. «Догвіль» називається, де є, мабуть, баптистська церква. І ця баптистська церква приймає там членські зібрання є, чи видавати цю дівчину цим гангстерам, чи дати їй прихисток, і все-таки вони вирішують залишити її в себе. І крок по кроку, от вона намагається якось кожному віддячити за те, що її прихистили. І ці милі люди починають знущатися над нею. І це знущання доходить до таких меж, що звичайна людина просто важко бачити на ту жорстокість. І в кінці, коли батько її знаходить, вже вони сидять в автомобілі. Так цікаво, ім'я цієї дівчини Грейс, що з англійської благодать, милість. І вони мають такий діалог з батьком, де ця Грейсь старається навіть в той момент, коли її вже багато всі скривдили. Всі в цьому селі, всі її скривдили таким чи іншим способом. І вона каже: Ну а чому б не явити їм милість? І Батько каже: от там така фраза цікава, розумієш, ти хочеш бути ну свого роду краще від них. Ти до себе і ставиш якісь інші вимоги ніж до цих людей. Я би сказав, що ми хочемо бути деколи добріші від Бога, милосердніші від Бога, Бог показує на прикладі Асирії, що є межі довготерпіння. Ось і ця їхня надмірна жорстокість, вона зараз ну, вимагає Божого справедливого суду. Я таку тезу непросту для нас, що деколи виявлення милосердя є неправильним згідно тої Божої правди, Божої справедливості. І Бог цю нелегку правду, от зараз часто закидають українському народу, що ми маємо являти милосердя до нашого ворога ті численні жорстокості, зґвалтування дітей, і жінок, чоловіків, вбивства, мародерство. Це зло, з яким ми стикнулися. Воно вимагає від Бога якоїсь реакції. Бог, я так сподіваюся, що настане момент, коли він проявить так само, як до осирійців. пройшло багато століть. Як то кажуть, колесо млинове Божого суду воно повільне, але воно досягає свого результату. Воно знайде ці беззаконня росіяни, які вони чинять на нашій землі, і в тих народів навколо них вони зустрінуться з Божим судом. І апеляції до милосердя вже тоді не буде. Зараз є ще той час, коли вони можуть розкаятись. і наше милосердя до них вказати, що цей час суду може настати для них дуже швидко. Я думаю, найбільш корисне буде це прояв істини і милосердя до них. Це вказати, що за ці вчинки Божий справедливий суд надійде на них, завершуючи дослідження першого розділу книги Пророка Наума. Я хотів би запитати, на які важливі деталі саме в цьому розділі варто було б звернути особливу увагу. Однозначно, ми коли прочитали, тут важливий є такий натяк. На сама ця фраза вона трапляється в контексті завіту. Бог хоче винищити народ, але Мойсей заступається. Він апелює до того завіту, який Бог склав своїм народом. І тут про Бога сказано. Як загнівається він на море, то сушить всі ріки висушує. Угу. На що це натяк? Оце ж і є натяк на виведення ізраїльтян з Єгипту. Бог сушив море, а потім, коли вони ще й в землю обітовано, висушив ріки. От якраз Бог в своєму завіті обіцяв своєму народу, що він захистить їх. Ось і це Бог виконує ці завітні свої обіцянки. Що якби юдеї, ізраїльтяни, якими б вони були не слухняними, але якщо хтось кривдить божий народ, то Бог проявляє свій суд справедливий. Хоча саме найбільша інформація про цю жорстокість, яку асарійці проявляли не тільки до юдеїв, а й до всіх народів. А якщо підсумувати цей перший розділ, то як ось це пророче послання Наума про суд відображає загальні принципи Божої справедливості. І чи можна якось це застосувати як послання для всіх народів, як застереження? Воно так і має звучати як застереження для всіх народів, особливо ті, які мають силу. Сирія мала багатство награбоване для того, щоб провадити війни, мала потужну армію, знаряддя для армії, зброю. І вона застосовувала це отак от нерозбірливо це до всіх навколо. І кожна нація, яка має цю силу, це пророцтво нагадування для них. Що прийде час, коли треба буде відповідати за все. А для тих, хто вдається до Господа, хто потерпає цього насильства, є от, також ця частина вістки. Добрий Господь, пристановище він у день утиску, і знає він тих, хто на нього надіється. Але в зливі Навальний він зробить кінця між його заклодниками, і ворогів зажене в темноту. Так, хто Вдається до Бога, хто надіється на нього, тому і Бог подасть свою ласку, свою милість. А хто не надіється і живе згідно принципів сили, може бути і нації великі і сильні, але нації, які можуть надіятися на Бога, не шукати жорстокості. Жити мирно з сусідами це ж також можливо. Тут не те, що якщо ти слабкий, то ти праведний, або якщо ти сильний, ти злий. Ні, але хто має більше сили, то спокус більше її застосувати не так, як потрібно. Тому тут і тим, хто потерпає, є підбадьорення, що так чи інакше, рано чи пізно розплата надійде злочинцю. Отже, ми з вами дослідили перший розділ суворого звернення Пророка Наума до Ніневії. Насправді це було Боже звернення до цього зухвалого народу. Хотів би, щоб ми ще раз проаналізували ті якості Божі, з якими ми познайомилися в цьому тексті. Бог ревнивий і Господь мстивий написано в другому вірші. Саме з такими якостями. Представляє Наум Бога. І виявляється, що ця якість Божа, така як ревність, вона насправді ніколи не втрачала своєї актуальності. Бог завжди був і є, і буде ревнивим. Ця його перша якість з книги Наума має безпосереднє відношення до першої заповіді закону, де написано так. Це книга вихід, 20 розділ. Я, Господь Бог твій, що вивів тебе з землі єгипетської, з дому неволі, нехай не буде в тебе інших богів, крім мене, не робитимеш собі ніякого тесаного кумира, ані подоби не того, що вгорі на небі, ні того, що внизу на землі, ні того, що попід землею в водах. Не падатимеш перед ними ниці, не служитимеш їм, бо я, Господь, Бог твій, Бог ревнивий, що караю беззаконні батьків на дітях до третього і четвертого покоління тих, хто ненавидять мене, і творю милосердя до тисячного покоління тим, хто люблять мене і бережуть заповіді мої. Зверніть увагу на те, що ми зустрічаємо тут те ж саме слово, що і в Наума Бог «Бог ревнивий». Він не переносить поклоніння іншим богам, не може співіснувати з ідолопоклонством. Саме тому він і карає людей, і, зокрема, жителів Ніневії, карає за ідолопоклонство, бо так було написано в законі. Караю беззаконня батьків на дітях до третього, четвертого покоління тих, хто ненавидять мене. Погани ненавиділи живого Бога. Вони поклонялися ідолам, і тому, відповідно, і заслужили Божий гнів. Але це застереження про Божу ревність, друзі, анітрохи не зменшилося і в наш час. Ця перша заповідь про поклоніння єдиному Богові відсутність кумирів в книзі повторення закону викладена ось яким чином. Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один, і люби Господа Бога Твого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю. В Євангелії від Луки вона процитована ось як. Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всім своїм розумом, і свого ближнього, як самого себе, додано всім розумом своїм і також ближнього. Це та ж сама перша заповідь. Тепер, друзі, поміркуймо ось над чим. Якщо ми не любимо Бога всім нашим серцем, якщо в нашому серці існують території, які Господу не належать, то ким ми в такому разі є? Що, бува, часом, не ідолопоклонниками? Виявляється, що ними самими ми і є. Запам'ятайте, друзі, якщо наше серце не належить Богові, цілком і повністю ми порушуємо першу заповідь і стаємо ідолопоклонниками. І яке почуття наше ідолопоклонство викликає в Господа? Звісно, що ревність. Бо ідолопоклонство це духовний перелюб. І виявляється, що це може трапитися також з християнами. Саме до віруючих, які стали ідолопоклонниками, звертається апостол Яків в своєму листі такими словами перелюбники та перелюбниці, чи ж ви не знаєте, що дружба з освітом – то ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається? Виявляється, що любов до світу, дружба з освітом це духовний перелюб і ідолопоклонство. В посланні апостола Якова написано дуже зрозуміло, хто хоче бути світові приятелем. Той ворогом Божим стається, а що робить Бог зі своїми ворогами? Тепер ми знову повертаємося до пророцтва Наума, до першого розділу другого вірша. Господь мстить з гнівом, Господь мстить своїм ворогам, і Він вигублює своїх ворогів. Ось виявляється, що робить Господь з ворогами. Він гнівається на них, він мстить їм, він їх вигублює. Чи може це трапитися із новозавітніми віруючими? Як би це жахливо не звучало, але коли ми починаємо любити світ, коли ми порушуємо першу заповідь, ми не можемо розраховувати на щось інше від Господа, крім гніву. Саме тому апостол Іван застерігає дітей Божих такими словами: не любіть світу ані того, що в світі. Коли любить хто світ, утім немає любові отцівської, бо все, що в світі пожадливість тілесна і пожадливість очам, і пиха життєва. Це не від Отця, а від світу. У тих, хто любить світ, більше немає любові отцівської. Тобто, у тих, хто любить світ, більше немає стосунків з Богом. Саме тому це набагато більш серйозно, ніж ми думаємо. Звертаючись до ангела Ефеської церкви, Господь говорить такі слова. Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Отож пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніші роби, коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся. Просто подумайте про це. Всього лише за відсутність першої любові Господь обіцяє зрушити свічник цієї церкви. Всього лише відсутність першої любові вимагає покаяння. Вам не страшно, друзі? У кого з нас сьогодні досі палає перша любов до Господа? Виявляється, що відсутність першої любові це і є те саме ідолопоклонство, про яке ми говоримо сьогодні, коли наше серце цілком і повністю не належить Господу. Виходить, що багатьом із нас потрібно покаятись в цьому, тому що Господь і нас обіцяє судити, як судив колись старозавітніх ідолопоклонників, Ба більше сьогодні на нас очікує жорстокіший суд, ніж на них. Про це теж потрібно пам'ятати. В посланні до євреїв читаємо: хто відкидає закона Моїсея, так і немилосердно вмирає при двох чи трьох свідках. Скільки ж більшої муки додумуєтеся заслуговує той, хто потоптав Сина Божого, і хто кров заповіту, що нею освячений зазвичайно вважав, і хто духа благодаті зневажив. Бо знаємо того, хто сказав мені помста належить, я відплачу, говорить Господь. І ще Господь буде судити народу свого, страшна річ впасти в руки Бога живого». Послухайте, тут йде мова про те ж саме, про що і в пророцтві наума. Але це тепер стосується нового заповіду. Ось виявляється, чому книга пророка Наума є такою актуальною для нашого часу. На завершення нашої сьогоднішньої розмови я хотів би навести ще одну важливу паралель, яку вбачаю в цій історії з Ніневією. Особисто для мене цей приклад Ніневії це негативна ілюстрація тих людей, які вважають, що коли вони одного разу покаялися, були охрещені в дорослому віці, або, можливо, і в дитячому, то цього буде достатньо для того, щоб в кінцевому результаті бути спасенними, незважаючи при цьому на те, яким буде їхнє подальше життя. Це дуже небезпечне тлумачення спасіння, друзі. Як ми бачимо, Ніневія свого часу покаялася і покаялася щиро. Як то кажуть, в поросі й попелі, але згодом вона була зруйнована, вона стала об'єктом Божого гніву. І чому це трапилось? Це трапилось, тому що Ніневія згодом відступила. те ж саме, на превеликий жаль, трапляється з віруючими. І це те, про що небагато хочуть говорити. Нам приємніше чути, якщо я спасений, то спасений навіки. Але чомусь, коли ми відкриваємо послання до Євреїв, шостий розділ і починаємо читати ось ці слова, не можна, бо тих, що раз просвітились, були і скуштували небесного дару, і стали причасниками Духа Святого, і скуштували доброго Божого Слова та сили майбутнього віку, та й відпали знов відновляти покаянням, коли вдруге вони розпинають собі Сина Божого та зневажають. Ви розумієте, про що мова? Ми починаємо тлумачити цей текст якось так, що це ніби має відношення лише до невіруючих. Але, друзі мої, це ж не єдиний текст в Біблії, який стосується саме дітей Божих. Що ви скажете стосовно написаного в третьому розділі того ж самого послання до Євреїв? Остерігайтеся, брати, щоб часом не було в когось із вас лукаве серце, повне невіри, щоб відступити від живого Бога. Виявляється, що від нього можна відступити, як це і трапилось з Ніневією, Відступити і загинути це виявляється можливо. 12 розділ Послання до євреїв каже про це ж саме: пильнуйте, щоб ніхто не втратив милості Божої, щоб не проріз гіркий корінь, що створить ускладнення для вас і отруїть багатьох інших. Пильнуйте, щоб ніхто не став розпусником або безбожником, як той Ісав, що свої права старшого сина віддав за тарілку їжі. І потім, як ви знаєте, коли він хотів успадкувати благословення, то був відштовхнутий і, хоч лив, сльози, але змінити нічого не міг. Саме тому, щоб цього не трапилося, нам потрібно пильнувати те нове життя, яке ми отримали від Бога, пильнувати чистоту серця і робити це до самого кінця життя тут, на землі. І саме про це йдеться в 11 розділі послання до євреїв, бо ми стали учасниками Христа, коли тільки почати життя ми затримаємо певним аж до кінця. Ось виявляється, яка нам поставлена умова. В Ніневії на превеликий жаль так не вийшло. Вони відступили від Бога і загинули. І це серйозне застереження для нас, щоб ми постійно аналізували наше життя у відповідності. До першої заповіді, щоб не відчути на собі ревності Божої, і нехай допоможе нам Господь Бог.